Ой, яка маленька порція хуба-буби. А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я? Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. У цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? Гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка. Приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А! Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо. Ой, яка маленька порція. Ну просто диво. Проте я своєю порцією наїмся. Нічого собі. Так. Мені пощастило найбільше. Моя порція просто величезна. Ого, і правда. Ну, добре, не варто засмучуватись. У мене є соус, мені буде смачніше, ніж дівчатам. У мене теж є соус, але побільше. Дівчата, ви мій соус бачили? Все, мені точно не пощастило. Ех, ну добре. Це все ж таки краще, ніж нічого. Соус додала, тепер треба обережно відкрити упаковку і також обережно засипати до моєї локшини. Чудово впоралась, а упаковку можу викинути. Ой, нічого собі, забавно вона до мого носа приклеїлась. Пробач, я ненавмисно. Ну, добре, дівчатка, побажайте мені смачного. Звичайно ж мені. Ам? Дуже смачно. Хочу добавки. Це ще що? А що таке? Не поділишся з подругою? Я? Ділитись з подругою? Звісно, ні. Це все моє. Ну, варто було спробувати. Здається, я дещо забула. Точно. Час додати соус. Лий, лий, не жалій. Ось це так. Прикольний дозатор. Ну, а тепер все гарненько перемішаємо і насолодимось цим неймовірним смаком. Запах шалений. А от на смак чогось не вистачає. А, точно. Приправи. От зараз буде точно набагато смачніше. А може, ти все ж таки поділишся зі мною? Та годі, чого тобі варто? Ні. І ще раз ні. І все ж таки, мені здається, чогось не вистачає. А може, гостренького? Добав цей соус. Запевняю, буде класно. А що це за цікавий соус? Пахне непогано. Ну, добре. Послухаю твою пораду та налью побільше.
Так. Ого! О, ні! Капець, як гостро! Неймовірно! Треба швидше відзняти та викласти у соцмережу. Зійти з розуму. А! Фух, це було прикольно. Я люблю гостре. Гарний соус ти мені дала, Діана, дякую. Серйозно? Хочу добавки. Зійти з розуму. Їй правда це подобається. Ну що ж, ось і настала моя черга їсти локшину. Слина так і тече. Для початку треба залити її соусом. Так, а як же це зробити? О, ідея. Під'єднаю шланг, і тоді я спокійно зможу налити соус прямо зверху на локшину. Так, виходить непогано, але дуже повільно. Добре, переходимо до плану Б. Знімаємо дозатор. Давай допоможу. І поливаємо зверху. Так, ось так справа пішла швидше. Поливаємо гарно, не шкодуємо. Фух. Бачили, дівчата? Круто. Отож. Ну що, а тепер саме час додати приправу. Ага. Відкриваємо і засипаємо. Отак. Виглядає дуже апетитно. Навіть зіркою вийшло. Браво, браво! Виглядає дуже апетитно. Угу. А тепер я візьму виделку, дві виделки. Також не підходить. А от шуруповерт з виделками – це зовсім інша справа. Зараз як накручу. Зачекайте, щось пішло не так. Ой, знаєте, я можу і руками чудово їсти. Навіщо потрібні ці прилади? Ням-ням-ням. Ой, щось в цій локшині явно зайве. Так, я переборщила з приправою. Дівчата, подруги мої дорогенькі, а ви не хочете пригоститись локшиною? От, пригощайтесь, не соромтесь. Ні-ні, дякую, я не голодна, я наїлась. Та годі вам, не соромтесь. Ні, дякую, не треба. До того ж ти там своїми руками торкалась. Ай! Вона взагалі там жива?
Гадаю, так. Вау, скільки шоколадних цукерок! Я знаю, що ти дуже хороша і ділишся з друзями. Знаєте, нема чого задивлятись на мою порцію. Дивіться на свою. Ех, моя порція менше, але не така маленька, як у Еми. Да уж, це просто ляльковий розмір. Нема чого сміятись, мені і так не солодко. Нічого собі, як це смачно. От і все, я все з'їла. А пригостиш мене? Ні, не пригощу. І я із задоволенням з'їм все сама. Отак, обожнюю шоколад. Ого, яка смачна начинка всередині. Отак. Хочеться їсти ще і ще. Знаєте, а до мене прийшла одна класна ідея. Зараз я із своїх шоколадних цукерок викладу прикольний напис. О, як же гарно вийшло. Вау, реально прикольно, ти молодець. І так, почнемо з квадратних цукерок. Зроблю вежу і з'їм. Кайф. А ти чого так дивишся? Хочеш знати, що я буду робити далі? Тоді дивись. Візьму молоко, гарний келих. В келих насиплю шоколадні кульки, котрі потім залю молочком. Далі мені знадобляться вершки. Розподілю їх зверху, і у мене вийде неймовірно гарний коктейль. Додам квадратні шоколадки, засиплю червоним драже і, звичайно ж, вставлю трубочку. Мій коктейль готовий. Вау! Ану, брись, я його для себе готувала. Смакота! Вип'ю все до останньої крапельки. Ну і гаразд. Настав час спробувати мою величезну порцію. Треба якось дістати цукерку, щоб вежа не розсипалась. Ой, знизу не можна. А що робити? Так, дівчата, всім тихо та не ворушитись. Обережно візьму. Ай, та що ж таке? Вони сипляться та сипляться. Я хочу ось цю цукерку. Ну от, половина моїх цукерок розсипалася, ви їх їсте. Безсоромні. Ну хоча б щось залиште. Ану, не шкодуй, тут на всіх вистачить. Приберіть руки, це моє. Моє. А! Ну, зараз я вам наваляю. Поки вони там розбираються, я поласую.
Яка маленька та стильна пляшечка. А у мене розмір в самий раз. Так багато коли. Ого! Так, і ще раз так. Зараз я як. Що таке? Можна я почну? Ну, добре, давай. Упевнена, це буде швидко. Не розумію, а чому нічого не лється? А, так ця пляшечка із шоколаду. Ось це смакота. Нічого собі. А всередині заховані цукерки. Смакота. А єдине з'ясувалось, що етикетка була неїстівна. Ну що ж, було смачно, але мало. Ну що, тепер моя черга. Із задоволенням поласую своєю шоколадною пляшечкою. Почну з самої гори. Ой, промазала. Цікаво, а тут всередині що? Ей, ану не чіпай мою пляшку. Ого, нічого собі. Там також всередині щось приховано. Одна мить. Погляньте. Ціла купа різнокольорових цукерок. Круто, так? Дуже гарно і дуже смачно. Хочу добавки. А разом із шоколадом ще смачніше. Блін, я теж би не відмовилась. Мені дісталась сама маленька порція. Добре, Ема, пригощайся. Я з тобою ділитись не буду. Ну от, це взагалі-то образливо. Ти що, забула, що у тебе сама велика порція? Отак, ти права. І між іншим вона нереально смачна. Єдине, якось незручно кусати пляшку збоку. Може, спробувати зверху? Так, звісно, легше. Ого! У мене також є яскраві драже. Хочу ще і ніяк не можу дотягнутись. О, Ема, дякую за молоток. Він мені якраз і потрібен. Бам! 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 Неймовірно! Як же багато у мене дрожжей, як багато шоколаду. А ще це дуже весело. Мені так подобається. Ну ти й розійшлась. Дівчата, налітайте. Тут на всіх вистачить. Як же смачно. Так, смакота. Велике дякую, що поділилась. Це просто свято якесь. Угу, і зупинитись неможливо.
Це що, кола? Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого! Яка величезна пляшка! І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Та, крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. Яка смакота. Продовжуйте, я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюється желе? Ну-ка давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ха! Ось так то краще. Яка насолода! Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. Звичайно, ще без проблем впораюсь з цією величезною порцією. Ого! Не знав, що Майлі така сильна. Ну ж бо давай, давай. Так, вийшло. Хух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно. Ти бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура, у мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка. Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. Які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв? Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну, добре, моя черга. Спробуємо. Смакота. У Майлі така велика пачка. Як же мені хочеться ще.
Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, ану стояти! Віддай мої чіпси. Як ти посмів їх вкрасти? Поверни, бо... Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От. Що там у тебе? Відео? Цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав, даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. Чіпси просто смакота. Зачекайте. Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна. Квентін, Майлі. Вони що, реально їдять з моєї пачки? Ви що, зовсім? Ні, не треба. Вам кінець. На чуже зазіхнули. Ну все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада. Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. Пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький, мій улюблений. Квентін, Квентін. А, так, подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. А, що це? Який жах! Квентін! Допоможіть! А, то був сон? То був сон. Фух. Добре, давайте подивимося, що всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Начебто нічого незвичайного. Котлета просто супер. Ні, все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась.
Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридла. Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, Квентін, це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе. А, падаю. Ось це так, здається, я трохи переїв.